Перед початком відео я хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи спонсорує мене безпосередньо тут, на YouTube. Завдяки вам я можу продовжувати систематично створювати тут контент. Дякую. Якщо ще хтось захоче приєднатись, всі посилання в описі відео. Це відео носить виключно документальний характер, але не забувайте, що це історія жорстокого злочину, хоча тут не буде зображень насилля, а всі відеофрагменти – це по більшій мірі реконструкція, все ж деякі описи можуть бути травмуючими для вразливих людей. Тож якщо ви вагітні, надто юні, маєте психічні розлади чи просто вразлива людина, при перших же ознаках тривоги, будь ласка, вимкніть відео. Гроші, слава та любов – головні двигуни амбіцій кожної людини, як індивідуальності. Є, звісно, й інші, наприклад, дружба чи творчість, але часом ці речі нероздільні. Щоб досягти бажаного, одні витрачають роки на важку працю і докладають значних зусиль, інші ж знаходять обхідні шляхи, вдаючись до хитрощів і часом злочинів. Кожен окремий випадок індивідуальний, але сьогоднішня історія буде в якомусь сенсі незвичайною. Вона про справжню зірку спорту, знаменитість національного масштабу. Йдеться про успішного баскетболіста Ен Бі Ей на ім'я Лоренцен Райт. Чоловік на зріст понад два метри загадково зникає, а потім його бездиханним знаходять у лісовій хащі. Поліція допитує рідних і навіть виявляє сумнівні зв'язки з, як мінімум, одним наркодилером. Що ж сталося з відомим баскетболістом? Якщо вам здається, що ви вже знаєте відповідь, то розв'язка, швидше за все, може вас здивувати. Якщо ж ні, сідайте зручніше, адже сьогодні ми спробуємо вкотре поглянути у вічі темряви і сказати: привіт усім, хто ще не спить опівночі. Лоренцен Райт народився четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Оксфорді, Міссісіпі, С Ш А. Його батьками були Дебора Меріон і Гейб Райт. Не дивуйтесь різним прізвищам, Дебора і Герб розлучилися, коли їхні діти були школярами, і мати повернула собі дівоче прізвище. Проте батько продовжував спілкуватися із дітьми, які були найважливішою частиною його життя. Особливо Герб любив Лоренцена, як мінімум тому, що хлопець був страшенно на нього схожий.
Герб був професійним баскетболістом. Грати він почав не в середній школі, як це було у більшості спортсменів, а в університеті, де він потрапив до зали слави як найуспішніший спортсмен закладу. Після нетривалої кар'єри в ен бі ей Герб вступив на службу до місцевої поліції, де піймав кулю у хребет і залишився паралізований нижче поясу до сьогодні. Однак Герб залишився вірним улюбленій справі. Будучи прикутим до інвалідного візка, він став спортивним тренером у середній освітній школі. Саме Герб подарував синові його перший баскетбольний м'яч та прищепив йому любов до цього виду спортивних ігор. Ще в шістнадцять років Лоренцен Райт був понад два метри на зріст. Його офіційний зріст становив два метри та одинадцять сантиметрів, завдяки чому він прославився найкращим стрибуном у шкільній команді. Ще у шістнадцять років йому, здавалося, дуже пощастило з дівчиною. Його помітила Шера Робінсон, приваблива дівчина із місцевого коледжу, на кілька років старша за хлопця. Вони почали зустрічатися, а згодом Лоренцен вступить до того ж коледжу, в якому навчалася й його дівчина. Там він також гратиме за місцеву команду, де його помітять гравці вищої ліги. Він буде єдиним гравцем коледжу, якого за першого ж драфту візьмуть у команду Лос-Анджелес Кліпперс. Лоренцен та Шера одружаться. У шлюбі у них народиться аж шість дітей. Загалом у хлопця вийде чудова кар'єра в ен бі ей. Він ніколи не був головною зіркою, як, наприклад, Шакіл О'Ніл, але все ж таки він був популярний, велика знаменитість на будь-якому спортивному полі. За одинадцять років успішної кар'єри Лоренцен грав в п'яти баскетбольних командах, таких як Атланта Хоукс та Мемфіс Грізліс. Він заробив мільйони доларів, які не гребував витрачати, зокрема і на свою дружину. Власне, якщо собі він купував дорогий годинник та брендовий одяг, то Шера отримувала новий автомобіль щонайменше. Але в той же час Лоренцен залишився певною мірою тим же простим хлопцем, яким був у дитинстві. Так, гроші та успіх не могли не змінити його, але багато про що говорить саморобне баскетбольне кільце, яке Лоренцен змайстрував самостійно і прикріпив до дерева на задньому дворі свого будинку. Для нього це було щось рідне. Тут він почувався, наче дитина, яка кидала м'яча зі старими друзями. Кар'єра Лоренцена закінчилася у дві тисячі дев'ятому році. тридцятичотирьохрічний спортсмен пішов у світлі софітів, все ще приймаючи рекламні контракти на великі суми. У тому ж році він розлучився зі своєю дружиною, з якою пліч-опліч прожив у шлюбі тринадцять років. Через рік після закінчення успішної кар'єри та розлучення у дві тисячі десятому році починається наша історія. Адже саме тоді Лоренцен Райт загадково зникне, про що стане відомо лише через кілька днів, коли його батьки зателефонують у дев'ять один один повідомити, що вже кілька днів не можуть зв'язатися із сином.
Приблизно сімнадцятого липня Лоренцен прибув до Мемфісу, штат Теннессі, щоб відвідати свою колишню дружину, з якою він все ще підтримував стосунки. Після цього він загадково зник. Поліції було відомо два факти. Перший – перед зникненням Лоренцен телефонував батькам, після чого більше не виходив на зв'язок. Друга – він хотів зустрітися із колишньою дружиною. Звідси детективи вирішили почати розслідування. Вони допитали Шеру, і та сказала, що вони із Лоренценом дійсно зустрічалися, але після цього він поїхав і вона нібито більше нічого не знає. Нічого особливого вона, здавалося, не могла згадати. Пізніше, коли до її будинку навідаються журналісти, що було неминуче, враховуючи, наскільки відомим був її колишній чоловік, тремтячим голосом Шера сказала їм, що Лоренцен точно живий, і він знайдеться. Вона відмовляється вірити у будь-який інший варіант. Як відомо, близькі люди – перші підозрювані у черзі. Проте щомісяця Лоренцен виплачував колишній дружині аліменти у розмірі двадцять вісім тисяч доларів. Що мало б змусити жінку позбутися такого джерела грошей? Тому Шера майже відразу випала зі списку підозрюваних. Проте через кілька днів безуспішних пошуків детективам довелося повернутися до її будинку. Ні, не у зв'язку з якимись новими доказами, а саме що через їхню відсутність. Преса вже штурмувала поліцейський відділок дзвінками, а відповідей детективи не мали ніяких. Вони хотіли дізнатися від Шери бодай якісь деталі, які допоможуть їм взяти новий слід, потрібний напрямок, і раптом вона змінила свідчення. Основна частина залишилася такою ж, проте Шера додала, що під час цієї зустрічі Лоренцен був озброєний. Між іншим, колишня дружина згадала, що у своєму будинку Лоренцен зберігає кілька стволів, і вона не впевнена, що на законних підставах. Втім, його батько ж колишній поліцейський, мало які там у нього можуть бути зв'язки. Але найголовніше, Шера розповіла, що Лоренцен привіз із собою цілу скриньку з наркотиками. Як вона їх побачила, вона не уточнила, а також він мав сто десять тисяч доларів готівкою з високим номіналом. Дивовижні деталі, які колишня дружина забула згадати під час першої розмови з поліцією, хоча вони здаються дуже важливими. Незважаючи на те, що детективи були приголомшені цими відкриттями, тепер вони принаймні мали з чого починати. Також Шера згадала якогось чорного хлопця з пістолетом, який, як їй здавалося, був разом з її колишнім чоловіком того злощасного дня. Занадто багато нової інформації, чи не так? Спочатку поліція сумнівалася в словах колишньої дружини хоча б через раптову зміну свідчень, проте перевірка даних покаже, що її словами не можна нехтувати.
Десь на рубежі дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років Лоренцен потрапив у неприємну історію. Він нібито продав автомобіль якомусь наркодилеру за порівняно кумедні гроші. У поліції підозрювали, що це був якийсь хабар. Пізніше виявиться, що цей дилер просто старий друг баскетболіста, тому він зробив йому гарну знижку на цей автомобіль. Всі звинувачення з Лоренцена Райта були зняті, зв'язок друга зі злочинним світом не був підтверджений, а сам випадок, як яскраво спалахнув у місцевій пресі, так і швидко згас, і ніким уже не згадувався. Коли навіть журналісти швидко відхрещуються від потенційно спірної історії, це явний показник її сумнівності. Однак тепер поліції потрібно було повернутися до цього минулого випадку, адже, можливо, ці справи пов'язані. Імена дійових осіб історія замовчує, але цього друга поліцейські знайшли та допитали. Втім, у нього виявилося напрочуд міцне алібі. Власне, він знаходився в іншому місті і навіть в іншому штаті. Здавалося, треба починати все із самого початку, однак несподівано Лоренцен Райт був знайдений через десять днів після свого зникнення. двадцять восьмого липня дві тисячі десятого року його тіло було знайдено у місцевому лісі на околиці Мемфісу, Теннессі. Але з цією знахідкою пов'язана інша історія, адже рівно десять днів тому серед інших, здавалося б, неважливих дзвінків загубився один єдиний запис дзвінка в дев'ять один один, на якому невідомий намагався повідомити про передбачуваний злочин. На тлі розмови, наче грім, лунали постріли із пістолета. У ніч на вісімнадцяте липня дві тисячі десятого року невідомий чоловік зателефонував до служби порятунку, повідомляючи про можливу перестрілку. Хто це був, чи бачив він того, хто стріляв, невідомо, але на записі виразно чути постріли. Згідно з наступними повідомленнями поліції, було як мінімум одинадцять пострілів. Проте дзвінок різко обірвався. Мабуть, місце події визначити було неможливо, або ж рятувальник на лінії просто вирішив не напружуватись зайвий раз, адже начальству про цей дзвінок повідомили лише через вісім днів. За цей час розслідування зникнення Лоренцена Райта вже тиждень йшло хибним шляхом. А коли дзвінок перевірили та визначили вірогідне місце злочину, було вже надто пізно. Майже за два тижні бездиханне тіло Лоренцена спотвориться до невпізнання.
Всім здається, що процес розкладання тіла повільний, і на нього потрібні, якщо не роки, то місяці. Але насправді це не так. Рештки зберігаються краще лише при певних умовах, наприклад, низькій температурі. Спочатку було невідомо, що це за тіло більш ніж двохметрового велетня було знайдено у лісі. Однак аутопсія та ще кілька тестів показали, що знайденим є ніхто інший, як Лоренцен Райт, який зник буквально два тижні тому. Лоренцен упіймав п'ять куль із одинадцяти випущених. Дві в голову, дві в груди та одна в праву руку. Злочинець діяв напевне, але навряд чи був умілим стрільцем. Справа стала гучнішою, ніж будь-коли. Кожен журналіст мав розповісти про страшну знахідку у лісі на околиці Мемфісу. Колишню дружину баскетболіста запрошували на інтерв'ю і, на подив, вона погоджувалася. Під час одного з таких інтерв'ю у неї запитали, чи має поліція підозрюваних, чи відомо їй щось, на що вона відповіла: «Якби я знала, хто зробив це з моїм чоловіком, ви б зараз теж про це знали». Однак щось було не так у її розповіді. Я забув згадати ще одну важливу річ. Пам'ятаєте, Шера розповідала, що вдома її чоловік зберігав вогнепальну зброю. Так от, поліцейські перевірили його будинок, і жодного пістолета чи рушниці вони не знайшли. Лоренцен в принципі не був схожий на любителя вогнепальної зброї. Здавалося, що дружині загиблого відомо набагато більше, ніж вона каже, проте жодних звинувачень їй ніхто не висував. Чи причетна Шера Райт до вбивства свого чоловіка? Перш ніж дати відповідь на це питання, давайте приділимо трохи більше уваги її персоні. Як я вже казав, Шера познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, коли йому було всього шістнадцять. Однак вона вийшла за нього заміж лише після його переходу до вищої ліги, до ен бі ей. Незабаром вона народить чоловікові першу дитину. І хоча Лоренцен здавався щасливим, його батьки вважали, що дитина просто спосіб прив'язати їхнього сина, який досяг успіху, до персони Шери. Невідомо, що відбувалося в їхній сім'ї, але шлюб дав тріщину, коли на рубежі дві тисячі третього та дві тисячі четвертого років Шера зрадила чоловікові. Вона була практично піймана на гарячому під час зради. У дві тисячі п'ятому році з'явилася інформація, що Лоренцен побився з якимось другом дружини, озброєним пістолетом, і озброєним був не Лоренцен. Жодних звинувачень нікому не було висунуто, але, зважаючи на все, це був черговий коханець Шери.
Втім, не варто тішитися, приблизно в дві тисячі сьомому році на зраду піде вже сам Лоренцен. Деталі тут не дуже відомі, варто знати лише, що Шера звернулася до суду і звинуватила його у зраді. Хоча ніяких доказів у сторони звинувачення в суді не було, баскетболіст не сильно відпирався і не намагався переконати будь-кого у зворотньому. Очевидно, у цей момент картковий будиночок щасливої родини розвалився остаточно. До речі, тому й деталі невідомі. Лоренцен просто погодився зі звинуваченням, погодився на розлучення і будь-який розмір аліментів, які його дружина запросила у суду. Як ми зараз знаємо, це двадцять вісім тисяч доларів щомісячно. Після смерті колишнього чоловіка Шера двічі вийде заміж за досить багатих чорних знаменитостей. Її третім чоловіком став продюсер, який допоміг їй у дві тисячі п'ятнадцятому році випустити книгу про її життя у шлюбі з першим чоловіком. Незважаючи на те, що книга була написана як гостросюжетний роман, Шера наполягала на реальності всіх подій та драматичних протистоянь. Від кожного чоловіка Шера отримувала непогану грошову підтримку, що автоматично ставить її у становище не найприємнішої особистості, напевне. Однак бажання жити красиво – це не злочин, нагадую, а нам треба повернутись саме до злочину, а у Шери міг бути мотив на вбивство. Справа в тому, що через рік після смерті чоловіка вона отримала страхову виплату у розмірі одного мільйона доларів. Лоренцен був дуже відомий, тож не дивно, що він застрахував своє життя на велику суму на користь шістьох своїх дітей. Але вони були неповнолітніми, тож всю суму у своє розпорядження отримала Шера. Один мільйон доларів. Цілком достатньо для безбідного життя протягом кількох років, особливо коли в гаражі твого шикарного будинку вже стоїть кілька не менш шикарних автомобілів, чи не так? Ось тільки Шера якимось чином спромоглася спустити всі ці гроші всього за якихось десять місяців. Списку всіх її покупок у мене, звісно, немає, але є інформація, що вона купила кілька автомобілів та ще один будинок. Навіщось? Тож гарно жити не заборониш, що ж. Але настав час дати чітку відповідь на головне запитання. Чи причетна Шера Райт до вбивства колишнього чоловіка? Робимо ставки, пані та панове. Адже через кілька секунд всі маски будуть зірвані, а таємниці розгадані.
Сім років по тому, аж у дві тисячі сімнадцятому році у брудній канаві поліцейські знайдуть пістолет, з якого був вбитий Лоренцен Райт. Балістичний аналіз покаже, що всі кулі випустили саме з цієї зброї. Перевіривши точки продажу, перепродажу та частини відбитків пальців, що залишилися, поліцейським вдасться знайти стрільця. Біллі Тернер, ландшафтний дизайнер та диякон місіонерської баптистської церкви. Ось він, злочинець. Але який мотив? Раніше Тернер вже звинувачувався у викраденні та кількох дрібних пограбуваннях, але що могло пов'язувати його з баскетболістом Лоренценом Райтом? Невже вони мали якісь таємні мутні справи? А ось вам і відповідь. Лоренцен Райт та Біллі Тернер не були знайомі. Тернер лише виконавець, якого найняла Шера Райт, колишня дружина покійного. Навіщо вона це зробила, для вас уже не буде новиною. Зрозуміло, все заради мільйона доларів. двадцять вісім тисяч доларів на місяць – це лише триста тисяч на рік. Ба більше, закінчивши кар'єру баскетболіста, Лоренцен збирався вдвічі зменшити розмір аліментів, адже з кожним роком він тепер заробляв дедалі менше. А зі зменшенням доходів аліменти майже напевне зменшувалися б і в майбутньому, та й діти дорослішають, тож забезпечувати всіх вже стає не потрібно. Та й хто знає, чи не стало саме це справжньою причиною розлучення, яке дивним чином збіглося з роком завершення його кар'єри. А тепер ще одне дивовижне відкриття. Посередником цієї змови був Джиммі Мартін. Хто це взагалі такий і як він пов'язаний зі справою? Джиммі – кузен Шери, тобто двоюрідний брат. Раніше вже судимий за вбивство Мартін порадив сестрі позбутися колишнього чоловіка і отримати щедру винагороду. Вона заманила Лоренцена у пастку повідомленням інтимного характеру, мовляв, вони знову можуть зійтись, все виправити, достатньо однієї пристрасної ночі. Однак в зазначеному місці зустрічі чоловіка чекала зовсім не дружина, а вбивця. Виконавцю вона заплатила кілька десятків тисяч доларів із аліментів, а ось Джиммі Мартін отримав невеликий відсоток від страхової компенсації. Усі троє були визнані винними та отримали значний термін ув'язнення. Ви здивуєтесь, але найменшим терміном відбулася Шера Райт. Вона отримала близько тридцяти років ув'язнення із можливістю вийти на волю через дев'ять років. Пізніше вона подасть апеляцію, нібито співпрацюючи зі слідством, вона видала своїх спільників і взагалі шкодує про вчинене. Тепер за умови гарної поведінки вона може вийти на волю через шість-сім років після того, як почала відбувати покарання за ґратами.
Страхова компанія ще має вирішити питання з виплатою, яку Шера несправедливо отримала, не тільки тому, що сама замовила вбивство колишнього чоловіка, а й тому, що шестеро її дітей, по суті, так і не побачили ту суму, яка була призначена саме для них. Скільки часу Шера Райт проведе у ув'язненні, покаже лише час. У дві тисячі двадцять другому році вона вже подавала апеляцію і стверджувала, що стала жертвою домашнього насилля з боку її чоловіка. Її діти, які вже подорослішали, відмовились брати участь у суді. Всі, крім одного. Лоренцен Райт молодший прийшов до зали суду, аби підтримати матір. Він сказав, що ніколи не бачив насилля з боку батька, але щось таке йому розповідав брат по телефону, коли Лоренцен молодший був у літньому таборі. Що з цього правда, а що ні, це вже вирішувати суддям і присяжним, які відповідатимуть на апеляції Шери. В будь-якому випадку за злочином має слідувати покарання. Семирічне розслідування нарешті закінчилося успіхом, а питання на відповіді були дані. Але ось чи принесуть ці відповіді полегшення батькам Лоренцена, чи його дітям? Питання риторичне. Втім, такі правила гри. Гроші, слава та любов. Ось головні двигуни амбіцій людей. На жаль, мені здається, що в цій історії любов чи кохання можна прибрати з рівняння.